А ви у першому класі могли зіграти твори сучасного німецького композитора Давіда Теодора Шмітта чи в одинадцять років надскладну двоголосу інвенцію номер дев'ять Йогана Баха? А в лівобережній школі мистецтв діти це все грають. Для них виконати будь-який класичний чи сучасний музичний твір – це звичайна справа. Переконати в цьому могли гості на першому сольному концерті учениць фортепіанного відділу Дарини Гориславської та Софії Олексюк, вихованок викладача Тетяни Горбань. У малій залі школи мистецтв був аншлаг. Послухати виконання та підтримати молодих музикантів прийшли батьки, викладачі, друзі та поціновувачі гри на фортепіано. Не менше переживала за учнів викладачка Тетяна Горбань. Пані Тетяна поділилась, що кожен концерт – це відповідальність перед глядачами і перед самим собою.
Ми не тільки вчимо професійно грати на інструменті, ми вчимо різним якостям кожну дитину. Ми вчимо бути ну, і творчою дитиною, і різносторонньою дитиною, і володіти такими якостями, як бути впевненими в собі, в своїх силах, і вміти тримати програму цілком багато творів.
Концерт поділявся на дві частини. Розпочала найменша учасниця концерту Софія Олексюк. Їй всього вісім років.
Вона лауреат міжнародного двохтурового конкурсу у Варшаві. Вона посіла там третє місце, має диплом третього ступеню лауреата. Оця восьмирічна дівчинка першого класу буде грати п'ять творів. Вона зможе це зробити, я впевнена в неї і вірю в неї, і вона дуже така талановита. І твори е, достатньо складні для першого класу. Вони, мабуть, уже, мабуть, і по третьому класу вона буде виконувати ці твори.
Підтримати та повболівати за доньку Софію прийшов і Леонід. Чоловік у минулому сам був музикантом по класу баяну. Леонід поділився, що мріє знову взяти музичний інструмент і зіграти дуетом із донькою.
Ну, София первый год, моя дочь, она уже тоже показала уровень. И мне очень приятно, конечно, быть на концерте. Я наслаждался. Ну, честно говоря, я наслаждался каждым произведением, просто сидел и наслаждался в зале. Потому что участники, участницы, они просто, ну, дарили радость, что ли, они жили этим, они готовились. Дарья – это уже солидный музыкант, это уже видно, она уже пятый год занимается.
Другу частину концерту розпочала вже досвідчена одинадцятирічна музикантка Дарина Гориславська.
Дуже талановита дитина, дуже трудолюбива, дуже творча, дуже така Е, натура дуже тонка, дуже сприймає все глибоко. І мені дуже подобається такі заняття. Я задоволення маю від таких дітей. Вона буде грати шість творів сьогодні. І твори складні.
Дівчинка-лауреатка Паризького міжнародного музичного конкурсу «Золота осінь дві тисячі двадцять два» має диплом другого ступеню, розповіла викладачка.
Вона лауреат у Варшаві, диплом другого ступеню також в неї. Далі вона лауреат першого ступеню регіонального нашого конкурсу у Кам'янському і має гран-прі шкільного конкурсу з Україною в серці. У нас в школі проходив конкурс.
Для Дарини заняття музикою – це натхнення та можливість розкрити себе. Разом з викладачкою до концерту обирали найулюбленіші твори – Йоганн Себастьян Бах, Фрідріх Кулау, Карл Лешгорн, Володимир Коровіцин, Людмила Шукайло та Олена Девіс із твором «Елегія», яка дуже сильно подобається Дарині.
Це така нічна пісня, яка дуже м'яка і така спокійна, і дуже гарна. Мені вона дуже подобається. Підготовка – це дуже важливо. Два тижні я вчила шість произведень. Хочу стати певицею і музиканткою, щоб я співала і грала одновременно, ну, одночасно.
Не оминає жодного концерту і директор школи мистецтв Андрій Горбань.
Звичайно, звичайно. Е, наші учні взагалі постійно, взагалі постійно є учасниками багатьох концертів, конкурсів. Е, на міжнародному рівні нашу школу знають дуже добре. Всеукраїнські конкурси постійно проводяться. Дітки молодці, готуються всі, всі достойно виступають в наших концертах.
Через повітряну тривогу захід завершився раніше, але всі встигли привітати дівчат із першим в їхньому житті сольним концертом, подарувати квіти та зробити спільне фото на пам'ять.